Привіт! Сьогодні поділюся своїм досвідом проходження перевірки безпеки або Security Check в англійському аеропорту. Ну і не тільки в англійському, просто в англійському він був найбільш такий суворий, чи як сказати. Отже, як підготуватися, щоб все пройшло гладко, щоб пройти його з першого разу? Поділюся корисними порадами. Для початку хочу також зазначити, що в аеропорту в Англії дуже часто е, є таблички, що не можна знімати, тобто не можна робити фото е, в зоні Security Check та відео. Отже, почнемо. Е, найперше, рідини мають бути до ста мілілітрів. Тобто всі ваші зубні пасти, крема, шампуні, всі рідини абсолютно мають бути до ста мілілітрів і об'єм загальний один літр. І ще один момент, всі ці речі мають бути в прозорому пакетику. Раніше я могла класти їх в прозору косметичку і це проходило, зараз ні. Раніше я могла брати будь-який прозорий пакетик і це проходило. Зараз вони дають свій прозорий пакетик. Тому, в принципі, якщо ви їдете і у вас є е, ручна поклажа і багаж, то краще здавати всі рідини в багаж, щоб ви просто швидко проходили security check потім. Але якщо ні, то е, тоді потрібно, щоб все це помістилося в е, цей маленький прозорий пакетик. У мене навіть була ситуація з зубною пастою, вона була сто мілілітрів, але сам тюбік не вміщався в цей пакетик, і, відповідно, вони хотіли її викидати. Тому слідкуйте, щоб ці всі рідини, флакончики у вас поміщалися в цей пакет, і він закривався повністю. Наступне – це техніка. Ноутбуки та всю електроніку краще одразу витягнути з сумок і покласти в окремий бокс. Інакше на вас чекатиме повторна перевірка. А вона є не дуже приємною, тому що потім там всю вашу валізу чи всю, рюкзак ви маєте все відкрити, показати, потім його відправляють на повторну перевірку, на повторний скан. Ну, це займає час, і, наприклад, якщо ви поспішаєте на рейс, то вам це ні до чого. Ну і, до речі, з того, що я помітила, найкраще приїжджати в аеропорт десь за дві-дві з половиною, краще дві з половиною години. На securitycheck є такий момент, що ніби нема нікого, а потім дуже багато людей починають іти проходити перевірку. Тому найкраще потрапити в ось цей момент, коли ви йдете, коли ще невелика черга. З речами ніби зрозуміло, тепер момент, коли ви проходите рамку.
Вас зазвичай просять зняти верхній одяг, це може бути і піджак, вас просять зняти окуляри, якщо це влітку, вас просять зняти пояс. Ну, бажано зняти всі металеві, все, що ви знаєте, що у вас є металеве, всі ключі, все воно має бути підготовлено окремо, якщо ви хочете пройти з першого разу, щоб вас потім не, не дивилися, не сканували ще раз. Взимку навіть я рекомендую, якщо у вас, наприклад, взуття з якимись металевими там вставочками, ну, бажано його зняти. В деяких аеропортах зразу просять зняти взуття, дають вам бахіли, в деяких цього не просять робити. Так само в літньому взутті. Ну, я коли їду, в мене завжди або кросівки, або взуття, де немає металевих вставок. Тому що я просто потім походжу, воно ніде не пікає. Хоча були ситуації, що е, теж незрозуміло що, але щось, щось не, не сподобалось. В аеропорту на Security Check вас також попросять е, викинути вашу воду, або ви можете вилити воду, взяти свою фляжечку, і якщо вам хочеться, ви можете потім, там після Security Check зазвичай є такий бювет, де ви можете набрати водичку, ну або можете купити потім в Duty Free нову. Ще згадала за рідини. Іноді може зчитувати рідинами навіть свічки, тому що в мене була ситуація, коли я провозила, ну, свічки тверді, ну, в твердому <laughs> вигляді, відповідно, але вони чомусь считалися сканером як рідини. І довелося ще раз просвічувати багаж. Тому також бажано класти їх десь окремо, щоб можна було легко їх дістати. Хочу сказати, що в Англії була найсуворіша перевірка з усіх країн, де я була, і вперше був випадок, що я не пройшла security check з першого разу. Але були випадки, що й проходила з першого разу, тобто це скоріше виключення. Якщо дотримуватися всіх правил, які я перелічила, то, в принципі, це реально проходити завжди з першого разу. Отже, якщо плануєте переліт з Англії, готуйте все заздалегідь і буде легше пройти перевірку. А який у вас досвід проходження контролю в аеропортах? Діліться в коментарях. Цікаво почути ваші поради та випадки. І, можливо, я щось забула, тому буду рада почути ваші лайфхаки. Привіт!